Трамп вийшов із непередбачуваним оголошенням по Україні. Здавалось би, що перемовини затухли, і ми більше не отримували ніяких новин. Та насправді багато чого відбулося кулуарно. І ось тепер певне оголошення. Путін буцімто дав згоду, але з однією важливою ремаркою – відмова від старих вимог, утім з однією новою умовою. Це може майже миттєво закінчити війну. Та тут не все так просто. Подробиці почуйте далі. Вітаю вас, глядачі, підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. А я буду розпочинати. Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп попередив країну-агресора Росію про можливі великі наслідки, якщо вона не припинить війну проти України. Під час прес-конференції в Овальному кабінеті Трамп заявив, що він рішуче втрутиться, якщо угода про припинення бойових дій не буде укладена. Тож від Путіна з'явилися із раптовою згодою. Ерефія начебто затвердила деякі поступки. Після цього Трамп додав, що між російським диктатором та президентом України існує величезна неприязнь. Водночас він підкреслив, що хоче, щоб Володимир Путін і Володимир Зеленський зустрілися. І Путін вже в обличчя Зеленському назвав те єдине, чого він хоче від України. США додали, що тепер Ерефія максимально прим'якшила умови і вже про великі поступки не йдеться. Утім, Зеленський і Путін мають обговорити це особисто, а не через когось. Начебто так угоди не затверджуються, сказав Трамп. Ну а далі після обговорення між ними те, про що домовилися, вже оголосять людям. Ось що далі додав президент США. Між цими двома є величезна особиста неприязнь, і нам доведеться це виправити. Трамп заявив, що знову розмовляв з російським диктатором Путіним і дав зрозуміти, що він розчарований тривалими російськими атаками на Україну. Він попросив хоча б до зустрічі з Зеленським не бомбити міста. Це має бути важіль впливу лише якщо вони не домовляться. А зараз це тільки відштовхує Зеленського від перемовин. Попри це, Трамп заявив, що Зеленський і Путін наразі працюють над організацією двосторонньої зустрічі. Інформації мало, так як питання дуже чутливе. Своєю чергою глава МЗС РФ Сергій Лавров, коментуючи можливу зустріч Путіна і Зеленського, сказав, що Кремль нібито готовий до будь-яких форматів, але потрібна підготовка, аби не було якихось моментів, як у Білому домі весною. І, звичайно, це має бути формат саміту із готовим планом. Окрім цього, очільник російського МЗС зазначив, що РФ вимагає Україну відмовитися від вступу у НАТО. На фоні тягучого переговорного процесу здається, що війна не закінчиться швидко. Утім, публіцист Михайло Шейтельман вказав на цікаву деталь. Що це? Далі слухаємо.
Мне кажется, что действительно украинская война давно уже ушла с первых полос, и кампания «Помни Украину» действительно сделала бы невозможной вот эту политику отворачивания, делания вид, что все нормально, что мы просто не смотрим, не будем смотреть в ту сторону, и поэтому будем брать интервью у Лаврова на канале NBC. Вот мне кажется, нужна кампания «Помни Украину». Помни Украину. Потому что сегодня есть телевидение, у нас есть самые страшные кадры разрушенных городов, самые страшные кадры замученных людей. Да, Трамп не захотел их видеть, когда ему принесли эти фотографии. Но это не более чем совет, в том смысле, что я не могу ничего для этого сделать, но мне кажется, что у нашей власти есть такая возможность.
То знаете, я в своем интервью про, как это называется, Нашенкин 40 упомянул там акции в поддержку Азова в Киеве и говорил, зачем нашей власти напоминать про Азов, они и так помнят. А мне написала одна из родственниц азовца, говорит, мы не для этого делаем кампанию, мы делаем, чтобы украинское общество помнило, чтобы украинское общество помнило про Азов. Да, так понимаю, это, пожалуй, правильно. А не чтобы власть помнила. Так вот сейчас, мне кажется, да, в Украине, может быть, нужно помнить Херсон и Мариуполь, а в мире нужно помнить Украину. И давайте так, если сделать простые ролики «Помни Украину», материал есть у нашего Министерства обороны, и попросить мировые телеканалы их показывать, то значительная часть может на это согласиться. Если эти ролики будут действительно крутыми и креативными. Я думаю, что меня сейчас слышат знаменитые киевские, украинские режиссеры. И, возможно, эта инициатива будет подхвачена. Просто нужно самое простое. Вот повторить эту историю про «Помни Бельгию». Именно повторить. Она есть в... Понимаете, этому учили в университетах вот этих западных телевизионных менеджеров этой кампании «Помни Бельгию». Сделайте кампанию «Помни Украину». Я не могу ее сделать. Простите, не надо мне писать: Михаил, давайте мы вместе с вами сделаем. Я не могу. Для этого нужно обладать временем, ресурсами и отношениями к правительству с одной стороны, к телеканалам с другой. Я думаю, это совершенно в руках тех, кто этим занимается. «Помни Украину». Было бы правильно. И тогда, может быть, на следующий день независимости мы бы увидели все, абсолютно все исторические места, окрашенные в цвета украинского флага, если, конечно, война не закончится к тому моменту.
Президент США Трамп не поводиться м'яко з Володимиром Путіним і вже стратегічно загнав російського очільника у глухий кут. Про це розповів духовний радник президента США Дональда Трампа пастор Марк Бернс. Мета Трампа – намагатися запобігти Третій світовій війні. Дехто думає, що він нібито йде на поступки Володимиру Путіну, але це не так. Він зовсім не такий м'який із ним, як дехто вважає. Президент стратегічно загнав Путіна в глухий кут, звідки немає виходу, запевнив Бернс. Також Дональд Трамп під час спілкування з журналістами в Білому домі заявив, що протягом наступних 2 тижнів ухвалить рішення щодо подальших дій у врегулюванні війни Росії проти України. Протягом 2 тижнів я ухвалю рішення про те, що ми будемо робити. Це буде дуже важливе рішення. Масштабні санкції або масштабні тарифи, або і те, і те, і інше, або нічого, і ми кажемо, це ваша війна, заявив Трамп. Ну а тим часом Володимир Зеленський повідомив, що наприкінці тижня відбудеться зустріч української та американської команд для обговорення можливості майбутніх переговорів між Україною та Росією. Окрім цього, президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп зробив низку заяв щодо війни, яку Росія веде проти України. Зокрема, він вважав, що її буде зупинити простіше, але виявилося, що є серйозні особистісні конфлікти. За словами Трампа, врешті-решт війну буде зупинено. І при цьому він зазначив, що деталі гарантій безпеки ще не обговорювалися.
Країни Європи збираються дати їм значні гарантії безпеки, і вони повинні це зробити, тому що це їхній континент. Але ми братимемо участь у цьому з точки зору підтримки. Ми їм допомагатимемо. І я думаю, що якщо ми досягнемо угоди, ми підтримуватимемо мир, тому що я хочу, щоб люди перестали гинути, сказав американський лідер. Він також згадав про допомогу, яку Україні дала адміністрація Байдена, заявивши, що йшлося про 350 мільярдів доларів. Я сказав, що Зеленський найбільший комівояжер, якого я коли-небудь зустрічав, тому що він приїжджає в країну і щоразу їде з 50 мільярдами доларів. Але ми більше не даємо Україні жодних грошей. Насправді все навпаки. Вони звертаються через НАТО, просять ракети, ми продаємо ракети НАТО. НАТО платить нам у повному обсязі і робить із ними, що хоче, додав Трамп. Трамп також наголосив, що гарантії безпеки Україні в разі припинення бойових дій – це переважно справа Європи, хоча й США певною мірою будуть залучені до цього процесу. Про це президент США вказав журналістам в Білому домі. Європа збирається дати Україні значні гарантії безпеки, європейці повинні це зробити, бо вони прямо там. Але ми будемо залучені і з точки зору резерву, пояснив Трамп. Ми будемо їм допомагати. І я думаю, якщо ми досягнемо угоди, я думаю, що досягнемо, то проблем майже не буде. Глава Білого дому вкотре підкреслив, що російська війна має бути припинена. Президент США Дональд Трамп також заявив, що чекає зустрічі з лідером КНДР Кім Чен Іном. За словами американського президента, лідер Північної Кореї готовий до цієї зустрічі. Про це він сказав під час прес-конференції з президентом Південної Кореї Лі Дже Меном, повідомляє видання CNN. Я це зроблю. І ми, США, КНДР, проведемо переговори. Він хотів би зустрітися зі мною, сказав президент США про лідера Північної Кореї Кім Чен Іна. Трамп додав, що США вже чекають зустрічі з лідером КНДР і висловив сподівання на те, що відносини між країнами вдасться покращити. До цього у Білому домі заявляли, що Дональд Трамп готовий відновити переговори з главою КНДР Кім Чен Іном. Раніше Трамп заявив, що планує знову налагодити співпрацю із північно-корейським диктатором Кім Чен Іном. Також президент США Дональд Трамп повідомив, що під час розмови з главою Кремля Володимиром Путіним піднімав питання ядерного роззброєння. За його словами, Москва готова до цього, а Китай, на його думку, також може приєднатися. Трамп вже неодноразово висловлював занепокоєння через ядерні можливості Росії, особливо після того, як колишній президент РФ Дмитро Медведєв влітку пригрозив, що дії США можуть призвести до війни. Тоді американський лідер назвав ці слова найвищою загрозою та наказав перемістити два атомні підводні човни у відповідні регіони. Ну а я, глядачі, вдячна вам за те, що ви додивились випуск до кінця. Не забудьте підписатися, залишити вподобайки та свої коментарі. Я з вами не прощаюсь, бо побачимось вже незабаром у наступних наших випусках на PTV UA.